Ну, Зеленський реально це дійсно мужик, який просто поїхав на передову провідати хлопців. Це не то, що той гном поїхав та по мосту покатався на 600-му Мерседесі і розказує, що він був на передку. Ну, Зеленський дійсно мужик, настоящий мужик, який поїхав, провідав хлопців і ще раз доказав, що в нього не сталеві яйця, а титанові, напевно. Ну, всі розуміють, що який це ризик, що це, чим він ризикував, але він сів і поїхав прямо в Бахмут, приїхав хлопців, а потім після того сів і поїхав у Штати для вирішення державних питань. Ну, що касається хлопців, то реально у Бахмуті це супер люди, це супер захисники, це люди, які дійсно заслуговують не то, що на повагу, а це люди, яким треба давати героїв України. Так держать Бахмут, що нічого не може з ним зробити. Ну, це дійсно герої. І Бахмут, напевне, скоро стане фортецею, і про нього буде вже чує весь світ, а то буде ще більше чуть. Ну, ми, українці, всі стежимо за цим всім і хочемо сказати, що ми чи можемо їх підтримуємо, хлопців, і будемо підтримувати. А як воно буде далі, я вам скажу, що Бахмут ми ніколи не віддамо, і Бахмут – це те місце, де весь світ повинен зрозуміти, що росіяни вони прийшли туди і далі вони не підуть. І це не просто слова, а це буде воно на ділі. Так, як я це бачу. Ви ж питаєте, так як я бачу, я вам говорю так, як я бачу. Ну, я окремо хочу сказати по Сирському. От, дивлячись на нього, ну, це дійсно людина, ну, от, дійсно справжній такий, знаєте, він просто справжній, знавець свого діла, на нього можна розраховувати, на нього можна положитися. І дивлячись на нього, от я один раз всього-навсього прийшлося мені з ним говорити, і дивлюся те, що, щоб ви розуміли, що я говорю Сирського, тому що дуже велика заслуга тому, що Бахмут стоїть, це заслуга Сирського. Тому я хотів би сказати, що він дійсно, як ото, знаєте, Брюс Вілліс, це тільки наший. От він такий, от він настоящий, от на нього можна положитися, на нього можна розраховувати. Я думаю, що це є відкриття, ну, нашої країни, і у майбутньому цю людину жде велике майбутнє, тому що він дійсно знавець своєї справи. Що ще сказати про Бахмут? Ну, Бахмут треба втримати. Однозначно його треба втримати. Я думаю, що скоро всі бікборди по дорозі до Бахмута будуть стояти, знаєте, Бахмут – це сила, русні могила. Оце треба точно це зробити, тому що це дійсно Бахмут – це є фортеця і це є наша гордість.